Друзі, перша покльовочка у Діми на джиг. Красунчик такий. Не тільки Діма ловить трофеї. Ха-ха!
Опа, догнав.
Друзі, у Діми ще одна покльовочка. Ця трохи більша. Всім привіт! Минув тиждень після минулої риболовлі. Ось і ми знову приїхали на річку Псел. Ось, все ж таки є такі сподівання, що Псел просинається і на Пслі починає активно клювати щука. Ще поки у нас така, можна сказати, осінь достатньо тепла, хоча вже почалося похолодання, тому, можливо, буде сьогодні і головень, можливо, буде окунь, можливо, навіть жерешок. Ми приїхали трошки в інші місця, трошки нижче за течією, де дуже-дуже непогано рибалили в минулому році. Ну, я не скажу, що ми ловили багато щук, але щука попадалася і більш-менш пристойного розміру тут. Приїхали сьогодні втрьох з братом Дімою і з Ромчиком. Ось, їхали полями, новими дорогами, ось розвідували, ну так воно, годину в дорозі, і десь уже близько пів восьмої ми вже в повному зборі приїхали, накачали наші човни швиденько, ось зібрали наші снасті в повній готовності і вперед починати, починати нашу риболовлю. Бачимо, сьогодні зранку поки що похмуро. Сьогодні погода така достатньо тепла, до шістнадцяти градусів, хоча в цілому було похолодання, але сьогодні день теплий, до шістнадцяти градусів. Зараз зранку десь близько десяти градусів і похмуро, але передають, що буде сонечко. Дуже високий тиск, не знаю, як це скажеться на рибі. Я сподіваюся, що кльов має бути. Ось тому вперед за наші снасті і погнали ловити рибу. Починаємо риболовлю. Трошки для розривчика піднялися вверх на ямку і починають джигувати.
Друзі, перша покльовочка у Діми на джиг. Цікаво, що там, щука чи окунь. Джигова рибка. Так, підсак не дістаю, він біля Діми. Так, давай на... Що там, риба нормальна чи ні?
Так тоже знаю. Піддав.
Піддавлює рибка. Ну, така щучка більш-менш, я б сказав. Дивіться, що зі спінінгом робить. Кілушечка має бути плюс-мінус.
Грам шістсот
Так, ну, ну невеличка щучка, це я так, вона пручалася дуже на рачка, але піймалася.
переборщив кіло. Перша
Перша щучка така пів кіло, ну, грам шістсот може. Ефель Крав флагманівський. І піймана така ось рибулька. Ну що, щупарик, пливи додомку, підростай.
Опа, опять поклевочка была, да.
Да. Чітко.
Четкая вообще. Опа, догнал.
<laughs> Друзі, у Діми ще одна покльовочка. Знову щупарик.
И
Невеличка, але та ж сама ямка працює. Той самий рак.
на равномерке догнала.
Ну, ця трошки більша, наче. Ця трохи більша. Ця вже така більше до кілушна, я б сказав. Ну, також невелика, але ну приємніша. Вже набагато приємніша така десь,
Грамм девятьсот.
десь під кілуха. О. Бачимо, ось так ямка. Джиг на ямі під гескою працює, бачите. Ось така щучка на ефель кров. Така вже щучка приємніша, бачите, цей фіолетовий рак, він завжди працює на відмінно.
Джигріг сім грам.
Нарешті Діма дочекався своєї улюбленої тактики ловлі джигу осіннього.
І, до речі, тільки що щучка чіткий удар в джиг, потім вона не засіклась і догнала на рівномірній проводці.
Ну ось.
Вибачайте, що тут трошки шумить плотина.
Ну, то таке вже.
Рибалимо вже близько хвилин сорок, може годину десь. Е, який у нас був план для того, щоб зробити розривчик, ну і взагалі спробувати, піднялися зі старту до Гески. Е, ось біля Гески є така непогана ямка, і там спробували джиганути. Я, на жаль, там клювань не бачив, а у Діми непогано там все склалося. Він, ну, підряд дві щуки, одна невеличка, одна більш-менш непогана. Ось. Ну і далі більше клювань не було. Ми вже попливли вниз за течією. До речі, геска вона і була так. Ну, ось бачите, я вставлю ці кадри. На початку так воно видно, дуже помітно, що вода впала. Тут бережок, оцей край бережка, він весь мокрий. Нещодавно, буквально вчора, позавчора, мабуть, закрили геску і рівень води помітно впав. І коли ми ось е, upливали з гески, її закрили взагалі повністю. І я так розумію, що протягом дня вода ще буде, буде падати. Ну, як завжди, ну, кажуть, що риба більш активна на підйом води, коли воду дають. Ну, я б не сказав, що у нас на Пслі ця тема працює. Ми навпаки з Дімою більше помітили, що у нас, <laughs> коли рівень падає, на спад іде, якось риба активніша. Віримо, будемо, будемо вірити, що саме так і буде. Ось я також чекаю своїх клювань, вони обов'язково також будуть. Ромчик, до речі, тільки що Діма з ним зв'язувався. Ромчик також вже одну щучку піймав невеличку, ось розловив новинку від ем п'ять Craft. А плітка, ось у мене також вони є, може також спробую рівноміром поганяти. І у Роми було, було клювання головня. У мене, до речі, також були переслідування, такі ледве помітні тички головнів, але поки не піймав. Ну, піймаю. Головень також, думаю, сьогодні буде. Тут такий головневий маршрут. Його також, думаю, побачимо в кадрі обов'язково. Так, друзі, у Діми на коливалочку є клювання, головень. І головень наче годний. Такий, блін, ну не знаю. Півкілушник, мабуть. Красунчик такий лобастий. Бачимо, таки дочекалися і лобанчика гарного на коливалочку. Шостка спунбей. І такий красень, ну півкіло стабільно.
Та дирки ж. Та такий грам шістсот-сімсот. Оце вам і бей, бачите, шостка спунбей. Якщо пам'ятаєте, минулого разу Діма, я Діму робив зі старту, зараз Діма мене прям в суху три нуль, і такий, такий красень. Голованчик, супер. Бачимо, он Діма зважив головня п'ятсот дев'яносто грамів. Красень, просто красень, шістсот грамовий красунчик. Друзі, нарешті в мене клювання на Норіс Масакорото. На Норіс Масакорото, звісно, ця риба це головень. Головень невеличкий. Такий грамів сто сто двадцять. Але ця блешня лобанчика ловить. Така річка зараз пішла. Знаєте, міляки суцільні, що навіть тут не знаєш, де на щуку кинути. Ну там далі буде трошки глибше, там будемо більше в щуку впиратися. Тут зараз робимо більше на оцього пацана закиди, на лобанчика. Ось. Ну а далі і щуку обов'язково спробуємо. Я думаю, буде діло із нею. Лобанчик, підростай. Друзі, нарешті і у Діми улов. Другий головень, він по головню мене робить на шостка спунбей головень. Такий грам скільки? двісті чи триста? Думаю, між двісті і триста, да? Бей працює. Ось додому. Рибалимо вже півдня. Вже половина нашої риболовлі, можна сказати, пройшла. Риболовля <laughs> чимось нагадує, як минулого разу у нас було. Старт наче цікавий був, такий прикольний. Ми тільки приплили на першу точку, стали, дві покльовки джигові, дві щуки у Діми. Далі в джиг перестало, пливемо на головня, пробуємо, Діма кидає, там є головень, і класний головень на шістсот грам такий. А далі ось ми проплили місток, і далі річка кардинально помінялася. Вона стала, ну, наче ми і знали це, і Діма мене попереджував, що тут така річка трохи як болото, бо дуже-дуже багато трави, рязки і суцільний міляк.
І як підмінили цю річку. Так, я піймав свого головника, розловився, Діма дрібнячка ще там піймав, якісь клювання ми бачили, але щуку ми тут не бачили. Ми сподіваємось на те, що буде як минулого разу, і рибка роздуплиться після обіду, так як порубільничко включиться. Але радує те, що реально е, прикольна природа, дуже красива тут природа, тут, тут багато таких соснових берегів. І е, ось воно так красиво контрастує, коли зелена сосна, така свіжа зелена сосна, а поруч е, жовті, красні, червоні дерева такі. Ось, і ну, погодка така, бачите, розпогодилася, сонечко вийшло. То просто відпочиваємо, відпочиваємо на, на такій класній природі. Це завжди прикольно. Клює, не клює, але оцей відпочинок на природі, на річці з плавом, це ну, ніч, ніщо це цим не заміниш. Рівно дванадцята година дня. Вирішили причалити на цьому пляжику до берега, і тут є столик підобідати. Якраз тут і Ромчика ми зустріли. Ось на воді він повертався. І тут перекусимо. Перекусимо, а далі будемо думати, що робити далі. Вийшли на отакий ось містяк прикольний. Бачите, тут столик, і тут столиків вистачає, тут така галявина класна, пляжик е- офігенський. Ось. Ну, тут місце відпочинку, де влітку відпочивають люди. І ми от зараз опівдні будемо обідати і держати совет, що робити далі. На обід у нас, як завжди, бутики. У нас з Дімою, як колись хтось критикував, у кожного свій судочок. І третій судочок з е, смачнющими дерунами, які зробив Ромка. Ромка, ну, знаєте, от є такий прикол їхати з Ромкою на рибалку, він завжди візьме якийсь смаколик. І ти от чекаєш, а що буде сьогодні? Який делікатес буде сьогодні? Ну, в общем, зараз по дерунам, по чайку, і Ромка он взяв е, кавун від своїх дідуся і бабусі, ще кавун поїмо. Так що то, що не клює, коли ми так відпочиваємо, такі делікатеси їмо, кавуни, то, то все, то все фігня, що не клює. Ну, за виход, хлопці. Ромчик, а що у тебе сьогодні по результату? Що у тебе, розкажи, бо у мене зовсім таки один голавлік у Діми.
Ну, я це не знаю, хлопці нічого не поймали. Як так можна, я не розумію взагалі. Нормальний кльов, нормально все.
Нормальна роздача, да?
От я наловився нормально. Там...
Що ти там, а ну розкажи, що там у тебе?
Та я розказувати даже не буду.
дванадцять?
Вам, с- вам буде стидно це.
дванадцять щук чи що? А в реальності, Ром, що? Одна чи щука, чи
Одна отакенька.
щука? О, ну у нас один-один з тобою, ровненько. Йдемо ровненько, Рома.
Пообідали хвилинок тридцять-сорок ось. І пливемо рибалити далі. Не знаю, що робити, може там ще, ну, півгодинки пройдемо вниз, а далі, можливо, і повернемося нагору, туди до а, шлюзів, до, до плотини. Там якісь клювання були, можливо, там і більш раціонально пробувати рибалити. А, можливо, там, ну, там і глибше трохи, ось, можливо, вода свіжіша, хто його знає. Ну, побачимо, що будемо робити, поки йдемо вниз, а там буде видно. Починаю робити закиди вже після обіду. Ось зараз поставив силікончик, поставив селект бузера. Це така як репліка предатора відомого. Ось він в минулому році мені давав дуже класні результати, особливо під кінець осені на рівномірній проводці. Дуже класно я на цього бузера ловив. Ось, і чому також його, бо вчора тесть мого брата Діми був вчора на риболовлі, також на Пслі, але ну, в інших трохи місцях. Ось, і він джигував там на глибинках, він джигував. І буквально за декілька годин зранку він піймав шість щук. Чи п'ять, п'ять щук, і щуки гарні такі по кіло, по півтора. Ось, і все-таки бачимо, сьогодні Діма джиганув також зранку дві джиг, джиг починає вмикатися. Я думаю, йому треба вже більше уваги приділяти. Ось. Я, до речі, також вчора був декілька годин на риболовлі, на одній цікавій водомі, мені про неї розповідали, що там роздачі були, але ці роздачі, як виявилося, вчора були тижні два назад. Але там дійсно і по десять, і по дванадцять щук ловили, і непоганих щук ловили. Але я е- туди приїхав, і мені вдалося вмовити лише одну щучку, дуже-дуже маленьку, спортивну, там грам двісті, і то під самий кінець риболовлі. Ось, щось не вдається потрапити кудись так, щоб потрапити на такий жор. Але я думаю, ми потрапимо обов'язково. А, мабуть, зараз піднімемося наверх. Ми пройшли десь, ну, може трохи менше, ніж кілометр. Наче річка така прикольна, сосни по берегам, там де сосни такий берег достатньо глибокий, можна сказати, травичка Але поки ми результату не бачили і хочемо піднятися наверх, у мене все ж, ну, є такий, якби, момент, який я думаю, що можливо, коли вода рівень падає, а він падає дуже помітно. От я показав, який він зранку був, при нас закрили шлюзи, і вода ще впала сантиметрів на десять, мабуть, оце зранку. І я е, допускаю, що, можливо, риба в цей момент піднімається наверх до гески, до самої там, на яму, е, ось, і, можливо, вона там стоїть. Хто його знає, поїдемо, перевіримо. Приплили, друзі, знову до гески. Ви подивіться на це. Повністю закриті шлюзи, отам от тільки через ті щілини, що є ось в оцих от заслонках, протікає вода, а так геска повністю закрита. Отут немає жодного руху води. Рівень води падає просто отак от катастрофічно, отак видно по лінії пляжів. Ось, мабуть, у риби просто шок. Реально, явно ми ось плили, реально бачили в воді дуже багато стоїть риби різної. Вона стоїть, і щука стоїть, і головень стоїть, і окунь стоїть. Але вона закрила рот. Бо щось її оце от такі качелі, ну я думаю, можливо, там погодні умови, можливо, щось ще її так е- е- спонукає, що не клює. Ну мені здається, саме ці різкі качелі рівня води, вони, ну, погано е- сказуються на нашій рибі. Ось, ну, треба, щоб вода була, ну, плюс-мінус стабільна там якийсь час. Тоді риба себе почуває більш-менш комфортно. Друзі, у Діми таке, як щось підсіло. Просто на ровному місці, просто підсіло. О, о, така риба, вона не реагує там на качелі погоди, на качелі рівня води. Вона клює завжди. Оця риба клює завжди стабільно, можете бути певні. Ну, така десь кілошечка. Ну, навіть не будемо міряти там вагу, довжину, відпустимо, так? Хай підростає і попадається іншим рибакам.
Що, друзі, не тільки Діма ловить трофеї. Ха-ха! І я свій взяв. Оце загибає. Прикро, що камера була вимкнена і покльовка не попала в кадр. З таким чітким бамс! Ледь спінінг з рук не вибило. Оце жарьошка буде дома! Оце жарьошка буде дома. А, супер, супер. Оце трофейчик. Оце є. Дивіться. Отакий. Та під метр. Під метр буде. Дім, відпустимо, може? Та Діма каже, відпускай. Хоча й хотілося щось посмажити, але дома ще риба є. Лящ з минулої риболовлі є. Тому кущик, підростай, радуй інших риболовів. Давай. О, як пішов. Ах. Супер. Ось вам і Crazy Flapper. Ось вам і Crazy Flapper. Дивіться, які дива творить. Є, друзі, покльовочка у мене. Що це? Головень? Головень. Нарешті головень. Головчик такий більш-менш. Грамів під триста буде Норіс Масакурото. Ось друга моя сьогодні риба. Після обіду від нуля відійшов. Ось і другий це головень знову. Приємніший, ніж перший, але все одно невеличкий. Ось такий лубанчик. Десь до трьохсот грамів він буде. Ну, хай підростає. Рибалимо вже так добре декілька годин після обіду. Які у нас результати? Результати цікаві. Піймали два трофеї. Трофей корч. Спочатку у Діми був трофей корч, потім у мене був трофей корч. По рибі я піймав одного головня. Ну, це ви бачили, да? Ну, і з того, що не бачили, якщо серйозно, без трофеїв корчей, то а, було у Діми клювання на а, плотіні на рачка, наче таке, як було клювання. Ось, і наче таке, як було клювання рівноміркою на силікончик, на плітку М п'ять. Ось, ну, у мене було декілька переслідувань ще головня, таких мікротичків, але я їх не піймав. Дзвонив Ромчик, тільки що Ромчик відзначився. Знову йому дала результат плітка, і він у нас сьогодні в лідерах, він піймав щупака такого грам сімсот до кіло. Ось, і каже, ще там переслідувала така десь кілушечка. Ось так. Зустріли тільки що мого підписника. Привіт тобі.
З Харкова хлопець, який тут має дачу. Ось. Каже, він першим написав вагу щуки п'ять сто, яку я тут піймав. Дякую, що дивитесь мене, що підписані. І привіт. Є, друзі, покльовочка. Це що, не головень, ні? Ні, це так само, як вчора, я по щучці. Я по щучці ухожу від нуля. Норіс Масакурото і єсть щука. Єсть у мене щука, трофей. Ну, а ви казали, не клює. Як же ж не клює, якщо жор? Жор трофейної щуки. Дякуємо річці за таку. На, малючок, пливи в свою рясочку. Вся щука стоїть отам, в отій рясці. Ми реально, коли поверталися на моторі, ми її там бачили. Друзі, тільки що прикольна покльовка була, от, щоб, ну не знаю, чи це передала камера. Отам от попав в самий берег, отуди потрапив. І при падінні одразу дуф, вискакує головень. Тобто він є, він скрізь є, але він стоїть в самій кромці берега. Ось, ну такий, я не знаю, там грамів триста вискакував. На жаль, на жаль, зійшов. Вже майже пів шостого, уже останні закиди отуди робимо і я не знаю, я, мабуть, годину точно кидаю зараз на головня, бо Діма довго впирався в щуку, взагалі ніяких реакцій, нічого не було, головень хоч іноді там вискакує, якісь стріли, якісь міні-ударчики. Е, отака сьогодні рибалка вийшла, ну, не знаю, дуже-дуже слаба. Е, і хотів запитатися у вас, шановні підписники, шановні гості каналу, чи є сенс взагалі робити такі відео, коли, ну, риболовля близька до нуля? Ось, ну, сьогодні майже прольот, можна сказати. Чи цікаво вам таке дивитися, чи краще просто в утіль і все? Бо, ну, знаєте, іноді думають, блін, чому у мене не ловиться, он ті бородаї поїхали, наловили тих щук, наловили риби. Та повірте, у бородаїв також вистачає рибалок, коли вони поїхали і пролетіли. Відпишіться, будь ласка, у коментарях, чи варто викладати таке відео, як ви зараз бачите, чи краще не треба.
Вже о вісімнадцятій причалюємо на берег, тут наша машина стоїть. Собашка нас зустрічає. Зараз швиденько збираємося. Ромка ще десь там біля гески стоїть, джигує. Зараз припливе, наджигує щуку на два кілограми і здивує нас.
Вже під вечір по заходу сонця піймана третя щучка. Така невеличка. На твічинг.
Все, ми завершили нашу риболовлю, вже на березі, вже збираємося оперативно і будемо їхати додому. Така риболовля сьогодні вийшла цікава, але, але дуже трудова. Можна сказати, мабуть, найбільш трудова і найгірший результат у нас був з початку осені. Ну, але, як то кажуть, і на старуху буває проруха. Тим не менш, рибку ми піймали. Діма піймав з самого старту дві щуки і два головня. Одного непоганого головня і одного маленького. Я піймав також два головнички і одну мікрощучку, три хвости. Всім дякую, друзі, що дивилися відео, що додивилися його до кінця. Якщо сподобалось, підтримайте лайком, не сподобалось — дізлайком, залишайте свої коментарі, я завжди на них відповідаю. Підписуйтесь, хто не підписаний. І впевнений, далі будуть більш цікаві рибалки. Всім пока!